Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу розповісти про пільгові пенсії, список номер один та список номер два. Які надбавки до пенсії мають ті українські пенсіонери, які вийшли на пенсію раніше, тобто в п'ятдесят і в п'ятдесят п'ять років. Українські пенсіонери можуть отримувати додаткові надбавки до своєї основної пенсії за віком. Іноді пільги надаються не у вигляді надбавок. Відповідне роз'яснення надає Пенсійний фонд. Зокрема, йдеться про тих людей, які пропрацювали на шкідливому виробництві. Попри те, що вони виходять на пенсію у ранньому віці, також, як і всі українські пенсіонери, продовжують сподіватися на доплати за шкідливий стаж. Багато хто виходить в п'ятдесят років, вважають і розраховують, що будуть забезпечені додатковими пільгами. На жаль, це не так. Надбавок до пільгових пенсій законодавством українським не передбачено. Робота на шкідливому виробництві дає право на зниження пенсійного віку, і це є головною пільгою. Той, хто пропрацював за списком номер два, може вийти на пенсію на п'ять років раніше, тобто в п'ятдесят п'ять років. Для таких працівників, по суті, це єдиний пенсійний привілей. В іншому пенсія призначається за загальними правилами, залежно від стажу та розміру зарплати. Робота за списком номер один дозволяє піти на пенсію на десять років раніше. При цьому за кожен рік, повний рік такої роботи до стажу додатково зараховується по одному року, що природне краще позначається відповідно на вашому розміру пенсії. От такі у нас умови щодо виходу на пенсії, на пільгові пенсії за списком один та список номер два. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї. Слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві.